Перед нашою молитвою я нагадаю знайомі слова, пороздумуємо і будемо молитися. Перший розділ Івана. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку в Бога, все через Нього сталося, і без Нього ніщо не сталося, що сталося. І далі десятий, одинадцятий вірш. У світі був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. І ще знайоме одне місце ми прочитаємо, то буде Ісаї, п'ятдесят третій розділ, з першого вірша. Хто повірив чутому від нас, і кому відкрилася сила Господня? Бо Він зійшов перед ним, як пагін, і як паросток із сухої землі. Немає у ньому ні вигляду, ні величі, і ми бачили його, і не було у ньому вигляду, який приваблював би нас до нього. Він був знехтуваний і умалений перед людьми, муж скорбот, що пізнав болісті, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажуваний, і ми ні у що ставили його. Ось таких два місця Слова Божого. Я хотів би разом із вами над ними трошки подумати, і щоб те Слово Боже, воно нас привело до молитви. <clears throat> Перше місце ми <clears throat> добре розуміємо, хоча тут не описується подія народження Ісуса Христа, але тут говориться про прихід Ісуса на землю. Говориться про Христа, говориться про Слово, каже, що споконвіку воно було. Тобто Він є безначальний, сущий Бог. Одного разу Ісус в розмові з отими книжниками, Він сказав: «Я той, що є». І тут говориться про нього, каже, що все через нього сталося, все те, що є через нього, і без нього ніщо не сталося. І ось отой, що через нього все сталося, в іншому місці є сказано, що все ради нього і для нього.
І ми нижче читали, тут сказано, що у світ Він прибув. Отой прийшов в світ. В посланні до Тимофія ми читаємо, що велика тайна благочестя, Бог явився в тілі. І Іван він пише, каже, що в світ прибув, і світ його не пізнав. <clears throat> Для нас це, можна сказати, слова зрозумілі. Але одинадцятий вірш каже, що до своїх прийшов, і свої його не прийняли. Саме над цим віршом я хотів би трошки більше пороздумувати, глянути в життя Ісуса Христа і побачити, що насправді так було з Ісусом Христом. Все то Він пройшов. Оте, що ми читали, пророкував Ісая, він фактично говорив подібні слова, які вже Іван говорив пізніше, що він прийшов до своїх, але його не прийняли. Ісая він описує, каже, що як отой паросток із сухої землі. Ось така була обстановка, ось таке було состояння Божого народу, але тут виростає цей паросток сухої землі. Божий син, той, який через нього все сталося. І про нього сказано, що він був знехтуваний, умалений між людьми, від якого обличчя ховали, в інший переклад каже, і ми не цінували. Руський переклад каже, і ми ні во що ставили його, знехтуваний, зневажений, умалений перед людьми. Тобто, можна сказати, не прийняли його, віднеслися до нього <clears throat> неналежним чином. І коли ми дивимося в життя Ісуса Христа, ми бачимо, що воно збувалося буквально. Коли народився Ісус, я не буду детально розказувати, ці місця вони читаються, я думаю, ви перечитували. Коли народився Ісус Христос, була така обстановка, склалися такі обставини, що там, в цьому місці Вифлеємі, куди пішов Йосип із Марією, не було місця для них. Не стало місця, написано, в заїзді. Я розумію, що не просто гостиниці, я думаю, що це були люди прості, вони шукали найперше місце серед, можливо, знайомих, родичів і так далі. Там місця не було, вони шукали в заїзді, місця не було. Прийшов до своїх, це було місто, куди пішов Йосип записуватися, бо він походив з міста, з дому, з роду Давидового. Це було його коліно, його, як би сказати, родина, але там Ісус не був прийнятий. Прийшов до своїх, але там його не прийняли. Коли він ще був ось такий маленький, коли нічого він не розумів і його не стосувалося, немовби, він того не переживав, переживали його батьки, але він був не прийнятий там, в цьому місці. Пізніше ми читаємо, що коли Ісус Вже пройшов який-то певний час, також настали такі обставини в його житті, в його домі, в його сім'ї, що він змушений був оставити своє місце і піти до Єгипту. Також він був не прийнятий, можна сказати, зі сторони влади, зі сторони людей, які стояли вищі, але він був не прийнятий там. І він пішов до Єгипту, і там йому дали місце, який то час пожити. І прийшов час, і Бог каже, із Єгипту покликав я сина свого. Далі, коли ми прослідкуємо життя Ісуса Христа, ми бачимо також деякі моменти із його сімейного життя, коли було йому дванадцять років, і він там був у цьому храмі, він мав розмову з тими <clears throat> законовчителями, книжниками, первосвящениками, давав їм запитання, відповідав, вони дивувалися з того. Проходить декілька днів, шукають його батьки, і мати його задає це питання: дитино, чому ти так зробив? Ісус каже, хіба ви не знаєте, що мені треба бути в тому, що належить моєму Отцеві? Це Його. Я маю бути в тому, я є посвячений для того, це є моя, якби, уділ мій є. Але Марія цього, можна сказати, до кінця не зрозуміла, не сприйняла ще цього. І в домі своєму частково він був незрозумілий або не прийнятий до кінця. Коли дивимося далі життя Ісуса Христа, коли відбулося хрещення, і Він в силі, в повноті Святого Духа вернувся з пустині, на ньому спочивала велика Божа благодать, і ми читаємо, великі діла відбувалися, але він також неодноразово був неприйнятий людьми. Коли він прийшов у це місце, Назарет, дали йому книгу пророка Ісаї, він став читати, і там було написано ці слова, що на мені є Дух Господній. Спочатку вони стверджували, спочатку вони дивувалися цим словам, а коли Слово Боже повернулося трошки інакше, і написано, що вони переповнилися гнівом і вигнали його із синагоги, повели на ось цю гору, з якої хотіли скинути. В домі, в вітчизні своїй, в Назареті він був неприйнятий. Прийшов до своїх, мав до них слово, мав для них благодать. Можливо би після цього слова були які-то діла, вздоровлення чи інші речі відбувалися, але оті свої не прийняли його. І можемо довідуватися із <clears throat> того, наскільки людина може переживати в серці, коли приходиш до своїх із чим-то добрим, з розположеним серцем, маєш яке-то благословіння, а тебе виставляють за двері.
І Ісус написано, що Він був випробуваний у всьому. Йому на цій землі довелося багато чого пережити, і одне із випробувань це було: прийшов до своїх, і свої не прийняли. Ми читаємо далі, що навіть у своєму домі, серед своєї родини, він також був неприйнятий. В Євангелії Івана ми читаємо, там є сказано, що навіть брати його не вірували у нього. Марка ми читаємо, що прийшли його взяти, бо казали, що з ним є недобре. Оті близькі, родина його, но вони не увірували в нього, вони не прийняли його. Вони знали його дитинство, вони знали його життя, вони знали, і в одному місці вони казали, хіба він не тесля? Ми знаємо його як теслю, ми знаємо його як робітника. До тридцяти років він працював, він, можливо, заробляв і на своє життя, для дому свого, для сім'ї своєї, але тут він прийшов, має слово, має благодать, робить такі діла, і його не зрозуміли, не прийняли. Ми знали його з іншої сторони, щось тут не так. Звідки в нього це взялося? І в домі своєму, серед родини своєї він був неприйнятий. Він прийшов до них. Ми співаємо таку пісню «Я прийшов до них з любов'ю, з розположеним серцем, зі словом, повний благодаті». Ми читаємо про нього. Але він був неприйнятий. І дуже багато, я не буду зупинятися, час збігає, дуже багато перечитуючи Слово Господнє, ми бачимо, що він був неприйнятий. Ще одне скажу, що серед, можна так сказати, співробітників, з якими він мав би співпрацювати, або вони з ним, він також був неприйнятий. Оті книжники, первосвященники, які тримали Слово Господнє, закон Господній, мали вести народ Божий, мали через них являтися діла Божі, але серед них він був не прийнятий. І ми читаємо причину цьому, і написано, що вони мали велику завість до нього. Тому що вони говорили слово, але вони не мали сили Господньої, вони не мали Божого помазання, і Дух Святий в них не діяв, а тут з'явилися, і люди кажуть, що то за наука із силою, ми такого не бачили. І люди написано, що вони шукали, щоб уздоровитися, шукали, щоб звільнитися і так далі. І книжники, немовби ті співробітники, стояли вже в стороні трошки, і через завість оцю він серед них був неприйнятий. І вони також казали, що він виганяє демонів силою Вельзевула, князя демонів.
І в усіх цих сферах, або серед різних оцих сфер Ісус Христос зазнав оцього несприйняття. Хоча варто сказати, що багато людей, багато людей, особливо тих, які шукали Бога, які мали розположене серце до Бога, вони шукали Ісуса. Ми читаємо навіть про тих геленів, які одного разу вони прийшли до Пилипа і кажуть: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». В іншому місці є сказано, що десятитисячні натовпи шукали або ходили за Ісусом. Була ось ця категорія людей, і вони переживали великі Божі благословіння, але серед своїх отих Ісус був неприйнятий. <clears throat> І останні <clears throat> місця, на які я звертаю увагу, навіть учні Ісуса Христа, з якими Він мав близьку спільність, самі, самі близькі, самі свої, можна сказати. І в цей момент великих переживань Ісуса Христа написано, що вони всі розбіглися. Хоча Ісус до того знав, Він сказав, що у ражу пастиря розсіються вівці. І він написано, що Він молився за них. Він знав, що все то воно відбудеться, буде відречення, буде те, що вони відкажуться від Нього. Ісус це знав, але написано, що Він молився за них і каже, а за них я посвячую жертву самого себе. І вже коли Ісус стояв перед Пилатом, Пилат, можна сказати, <clears throat> завдає з цієї сторони такий останній удар, і він каже до Ісуса: твій народ і первосвященики мені тебе видали. Він, можна сказати, нажимає на такі болючі місця і каже: твої. Це не римляни, це не чужі, це не прийшли які-то інші, але це твої, твій народ, первосвященики, твої співробітники, вони видали тебе мені. Прийшов до своїх, але свої його не прийняли. Але нижче ми читаємо, каже, а тим, які прийняли Його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими стати. Все-таки була ця інша категорія, які повірили, що Ісус то є Божий Син, який з'явився в тілі, і їм дав владу в іншому місці, або в іншому перекладі сказано, стати дітьми Божими, переживати з Ним спільність, переживати явлення Його сили, чути Його слово. Ось так було з тими, які Його прийняли. Сьогодні в ці різдвяні дні, коли ми згадуємо ці місця, я хотів би, щоб ми задумалися над цим. Ми живемо на землі. Ми живемо на землі.
І Ісус Христос пройшов цю земну дорогу, мав такі переживання, і досить часто в нашому житті ми дещо зустрічаємо подібне. Хоча варто сказати, не тільки Ісус, але ті, які йшли до Нього і які йшли після Нього, вони переживали дещо подібне. Ісус одного разу каже такі слова: кого з пророків не гнали отці ваші? Вони йшли до своїх. Були пророки, яких Бог посилав до чужих народів, але в основному вони йшли до свого народу, вони йшли до царів, вони йшли до священиків, вони мали слово від Господа, але їх не приймали. Побивали камінням багатьох, зневажали, садили в тюрму і так далі. Вони були повні розположення. Ми дивимося на Єремію, Божого чоловіка. Він до кінця вболівав за свій народ. Він каже, рана моя невигойна, я переживаю за свій народ. Але скільки він від тих своїх перетерпів зневаги, знущання і так далі. Ми дивимося на інших мужів Божих, які, можна сказати, були прообразом Ісуса Христа. Про Йосипа можна згадати. Цей чоловік, який від юності своєї полюбив Бога, мав справу із Богом, Бог з ним говорив, але в домі своєму, серед своїх, він зазнав несприйняття, нелюбові, відкинули його. Навіть батько його, який любив його, одного разу також він йому дав зауваження. І пізніше, коли він послав його до своїх братів, він прийшов для них, <clears throat> до них, щоб їм що-то подати. В нього було, що їм дати, батько передав, але вони його не прийняли. Вони прийняли те, що дав їм батько, але його самого вони не прийняли. І написано, що кинули його в яму, пізніше продали його, і вони не хотіли його в своєму житті знати. Вони думали, що вони позбулися його назавжди. Но він прийшов до своїх. Але Бог розпорядився по-інакшому. І там, <clears throat> вже в Єгипті, коли Йосип жив, коли він вже мав сім'ю, і коли йому <clears throat> народився Манасія, то він каже такі слова. Так назвав він його і каже, бо Бог дав мені забути всі страждання мої і весь дім батька мого. Бог зцілив мою душу. Оте, що я мав в домі своєму, те, що я мав від братів своїх, ось тут Бог мене зцілив. Але він пережив або перейшов ось такою дорогою отакого випробування, коли його відкинули, не прийняли саме свої. Багатьох інших, я вже закінчую, не буду більше згадувати, тільки назву їхні імена. Ми читаємо про Мойсея, Також він від своїх багато натерпівся. Ми читаємо про <clears throat> Божого чоловіка Давида, коли він тікав від тестя свого. І так можна багато-багато перераховувати. Но ще одне, що я хотів би сказати, що в Бога є для цих ран ісцілення, є в Бога благодать, щоб оті рани загоювати, щоб зціляти. І ці люди, про яких я казав, вони не носили в серці своєму огорчення, якоїсь обіди, навпаки, вони в молитві стояли за тих людей. І стоїть питання, де вони брали силу для цього? Я хотів би найперше сказати, що вони мали пережиття Божої присутності, коли їхнього серця торкався Дух Святий, і Він приносив оцей бальзам ісцелітельний. Ми бачимо за Ісуса, як Він не раз виходив на цю гору, щоб там з Отцем Своїм провести отой час. І давалася Божа благодать. Ми бачимо інших людей, які вони йшли в святиню, вони йшли в присутність Господню, і там подавалася Божа благодать. Там вона заліковувала ці рани, і серце воно було зцілене, і по відношенню до тих людей не було ніякого зла, але була молитва. І Ісус каже, за них я посвячую жертву самого себе. Я хотів би, сьогодні ми будемо молитися. Можливо, сьогодні те слово, воно знаходить місце в чийому-то серці. Я не знаю, ми живемо на землі. Багато людей, які увірували, прийшли до Господа, вони верталися в свій дім, в свою сім'ю з великим благословінням, з великою вісткою, але вони були там не прийняті. І вони знайшли там незрозуміння. Багато людей, які в своєму житті переживають хрещення в Дусі Святому, вони також можуть знаходити несприйняття інших людей. Коли є проявлення яких-то дарів духовних, також багато людей не сприймають цього, не розуміють, відкидають. Коли маєш слово, яке то від Господа, де то Бог посилає своє слово, і також можна спостерігати таку картину, коли приходиш до своїх, приходиш з Словом Господнім, приходиш із тим, що Бог ложить на серце, але оті свої вони не приймають. І <clears throat> вже багато років назад Бог Духом Святим говорив і казав, що я буду посилати посланників моїх по станах, які будуть призивати народ мій до великого освячення, але багатьох не приймуть і над ними надругаються. Це було в житті ізраїльського народу, це відбувається і сьогодні. Іменно з тими, які призивають до освячення, до зближення з Господом, до того, щоб давати місце Святому Духу, багато цього не сприймається. І я хотів би сьогодні, щоб ми молилися, і щоб ми стояли на стороні тих людей, які є відкриті до Божої благодаті, до Божого Святого Духа, до Його проявлень, і хай Бог нам в цьому поможе. Амінь.